Вітаю! Ми продовжуємо говорити з вами про квадратні нерівності та будемо сьогодні їх розв'язувати. Для початку повторимо маленьку теорію, а потім перейдемо до розв'язування самих нерівностей. Розглянемо ось такий приклад. Х в квадраті мінус 6х плюс 8 більше нуля. Для того, щоб розв'язати нерівність квадратну, нам потрібно пройти декілька кроків. Крок перший – це визначити напрям віток. Нагадую, напрям віток ми визначаємо за коефіцієнтом а, який стоїть біля х в квадраті. Якщо а більше нуля, то вітки будуть направлені вгору. Якщо а менше нуля, то вітки будуть направлені вниз. Глянувши, що в нас там біля х в квадраті, ми бачимо, що мінуса немає, отже, вітки будуть направлені вгору. Наступний крок – це нам потрібно прирівняти нашу нерівність до нуля для того, щоб знайти нулі функції. Нулі функції – це точки перетину з віссю х нашого графіка. Тут ми можемо піти двома шляхами. Перший шлях – це теорема Вієта, де у нас добуток коренів дорівнює вільному члену, тобто 8, а сума нас буде дорівнювати коефіцієнту b, але взятому з протилежним знаком, тобто 6. І тут ми бачимо, що перше, що ми маємо орієнтуватися, це на добуток. Добуток 8. 8 помножити на 1 буде 8, але тоді 8 відняти 1 або 8 додати 1 не буде 6. Значить, такі корені нам не підходять. 4 помножити на 2 буде 8, і 4 додати 2 буде 6. Тобто коренями нашого рівняння буде 4 і 6. Можна піти за дискримінантом. Як шукати за дискримінантом? Згадуйте, будь ласка, або дивіться попереднє відео. Якщо ми підемо за дискримінантом, то дискримінант буде дорівнювати 4, а 4 – це більше нуля, і це означає, що у нас буде 2 корені. Знайшовши значення наших коренів, ми так само отримаємо х1, 2 і х2 дорівнює 4. Позначаємо наші точки на осі х, і тут найважливіший момент. Ми дивимося на знак нашої нерівності, і ми розуміємо, що y, тобто наша функція, має бути більшою нуля. Дивимося, де ж функція більше нуля. Нагадую, що наша вісь х, вона розділяє. Ось тут зверху в нас ідуть y додатні, ось тут у нас y дорівнює нулю, і нижче координатної прямої у нас іде знак мінус. Більше нуля – це ось ця частина вітки, І ось ця частина вітки. І тепер ми можемо сказати, що y буде більше нуля на проміжку від мінус нескінченності до 2, в об'єднанні від 4 до плюс нескінченності. Адже саме тут наша функція набуває додатних значень. Наступний. У нас вже є готовий графік, нам потрібно тільки, скориставшись графіком цієї функції, записати у віконечка розв'язки наших нерівностей. Давайте глянемо спочатку на графік і трішечки його проаналізуємо. Що тут можна сказати? Графік – це квадратична функція, вітками направлена донизу, це означає, що коефіцієнт а від'ємне число. Вершина, ось вершина нашої функції, вона має координати 2 і 1. Ось. Також перетинає у двох точках вісь х і в одній точці вісь y. Це якщо в загальному охарактеризовувати дану функцію. Тепер нам потрібно вказати розв'язок. І дивимося на перше наше завдання. Нас цікавить, коли наша функція більша за 0. Тобто, де в нас функція набуває додатних значень. Додатних значень – це ось цей проміжок. Ось цей проміжок. Тільки ось тут вона є додатною. І тепер дивимося по х. Це проміжок від одиниці до 3. В другому завданні в нас уже не строга нерівність, і ми маємо включити точки 1 і 3. Тобто розв'язком тут буде 1 включно, 3 включаючи. Є. Третє завдання у нас цікавить, при яких значеннях функція набуває від'ємного значення. Отже, маємо ось наші вітки, ось все y зі знаком мінус. Дивіться, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Це в нас ось ця частинка і ось ця частинка, наші вітки. Не забуваємо про те, що наші вітки не мають кінця, тому вони пішли далеко-далеко. Що ми маємо? Ми маємо проміжок від мінус нескінченності до одиниці, включаючи в об'єднанні від 3 до плюс безкінечності. Ну і у четвертому завданні в нас знову ж таки нерівність не строга, і нас запитують, функція набуває від'ємних значень. Тобто тут ми маємо вже врахувати одиницю, і в нас буде до одиниці включно, <clears throat> в об'єднанні від 3 включно до плюс безкінечності. Ось таким чином. Уважно дивимося на графік і в першу чергу його аналізуємо, все, що ви можете про нього сказати. А потім уже дивитеся на завдання, таким чином буде трішечки простіше розв'язати завдання. Наступне. Давайте перейдемо до розв'язування самих нерівностей. Маємо ось таку квадратичну нерівність, х в квадраті менше 4. Дуже подібний алгоритм розв'язування до квадратних рівнянь, тому що нам потрібно х в квадраті залишаємо, 4 перенести за наш знак, у нас буде мінус 4, і це в нас буде менше нуля. Це в нас неповне квадратне рівняння, в якому коефіцієнт b дорівнює 0. Шукаємо нулі функції. Х в квадраті мінус 4 дорівнює 0. Для того, щоб розв'язати це рівняння, ми розкладемо на два множники згідно нашої формули. Х мінус 2 помножити на х плюс 2. І це все дорівнює 0. Чому так? Тому що х в квадраті мінус тут ми можемо написати як 2 в квадраті. І тоді згадуйте формулу скороченого множення різниця квадратів. Отже, маємо дві точки 2 і мінус 2. Будуємо. Так, трішки крива у нас вийшла, ну нічого, розберемося зараз. Так, мінус 2 і 2. Вітками доверху, тому будуємо схематично таку ось параболу. Ось і тепер наше завдання вказати розв'язок. Дивимося. Функція, тобто y менше нуля. На якому проміжку наша функція менше нуля? Ось, нагадую, плюс, 0, мінус. Мінус – це все те, що знаходиться нижче ось цієї прямої х. То тоді ми можемо сказати, що ось це і є ось ті значення. А це які значення? Від мінус 2 до 2. Отже, оце наша і буде відповідь. Від мінус 2 до 2. Дуже рекомендую робити для себе перевірку. Після того, як ви визначили проміжок ось цих чисел, підставте будь-яке число у нашу початкову нерівність для того, щоб перевірити, чи правильно ви зробили. Наприклад, на проміжку від мінус 2 у мене тут може бути мінус 1, у мене може бути 0, у мене може бути 1. Можна брати будь-які числа. Але ж навіщо нам десяткові дроби чи звичайні дроби? Краще взяти цілі числа, так зручніше обчислювати. Якщо взяти 0, то 0 в квадраті менше за 4. Правильно? Правильно. Якщо взяти 1, навіть мінус 1 до квадрату, менше 4. Мінус 1 до квадрату буде 1, менше 4. Менше за 4. Так, дійсно. Отже, ми розв'язали правильно. Друга нерівність розв'язується таким же самим способом. Нагадую, що тут у нас теж буде формула скороченого множення різниця квадратів. Адже ми маємо х в квадраті мінус 10 в квадраті, тому що 100 – це в нас 10 у квадраті. І обережно зі знаком. А я пропоную розглянути третю. У нас трішечки вона відрізняється, тому ми її обговоримо. Виконую так само, переношу 7х за знак нерівності. Знову ж таки, у нас неповна квадратна нерівність, в якому коефіцієнт c дорівнює 0. Знаходимо нулі функції, тобто прирівнюємо до нуля. Для того, щоб розв'язати ось таке неповне квадратне рівняння, ми х винесемо за дужки, таким чином отримуємо х мінус 7 дорівнює 0. Коли добуток дорівнює 0? Добуток тоді дорівнює 0, коли один з множників дорівнює 0. Оскільки ми не знаємо, який з них, то ми прирівнюємо два множники до нуля. Таким чином ми отримуємо, відповідно, два корені 0 і 7. Знову будуємо так, точки. Так, тут вже в нас нерівність не строга. 0 і 7. Напрям віток вгору, тоді тому буде ось так розміщена. І тепер дивимося, що ж нас цікавить. Наша функція, тобто y, має бути менша або рівною за 0. Менша рівна 0. Дуже подібна ситуація, як і в попередньому. Менша за 0 – це на проміжку, яка лежить нижче осі х. Ось це буде менше за 0. Тобто це буде проміжок від 0 до 7. Але не забуваємо, що нерівність у нас не строга, тому дужечки будуть квадратні. Четверте завдання розв'язується так само. Можете спробувати свої сили самостійно. Рухаємося далі. Наступна нерівність, тут я її вже трішечки розв'язала для того, щоб менше часу займати на обговорення і ніде не допустити помилочку. Тому маємо ось такий розв'язок. Давайте розпочнемо. З чого починаємо?
Нерівність, вона дуже подібна до алгоритму розв'язування рівнянь. Перше – розкрити дужки, друге – звести подібні доданки, змінною в одну сторону, беззмінною в другу сторону і знаходимо значення х. Тут ми діємо майже так само. В першу чергу розкриваємо дужки. Тут у нас формула скороченого множення, квадрат суми. Не забувайте про подвоєний добуток, дуже часто забувають, підносячи до квадрату. Отже, 2х до квадрату плюс подвоєний добуток першого на другий плюс другий у квадраті. Тут важливо у нас знак мінус і є множення многочлена на многочлен. Х помножити на х, х помножити на мінус 7, 1 помножити на х і 1 помножити на мінус 7. Все це я взяла в дужки, тому що перед дужками стоїть знак мінус. Я все одно ще раз буду ось тут перемножувати, підносити до другого степеня, тому буду писати його ще раз. І разом тоді розкрию дужки, щоб знову ж таки не допустити помилку. Поперемножувала, відкрила дужки, змінивши знаки на протилежні, 5 перенесла за межі знака нерівності, також змінила знак на протилежний, звела подібні доданки, таким чином отримала ось таку нерівність. На цю нерівність я буду і орієнтуватися. Попередньо ми згадували, що якщо у нас повне квадратне рівняння, а ми зараз будемо записувати його у вигляді квадратного рівняння, адже ми будемо шукати нулі функції. Для цього ми функцію прирівнюємо до нуля і таким чином отримуємо повне квадратне рівняння. Для того, щоб його розв'язати, ми можемо скористатись теоремою Вієта або дискримінантом. Вієта ми можемо скористатись в тому випадку, якщо у нас зведене квадратне рівняння. Зведене – це якщо коефіцієнт а дорівнює одиниці. Таке рівняння називається зведене. То тоді можна використовувати теорему Вієта. Якщо не зведене, то краще скористатися дискримінантом. За допомогою дискримінанта, до речі, дуже гарне число вийшло 64, ми знайшли корені нашого рівняння. Це мінус 1 третя і мінус 3. Позначили їх на проміжку.
Глянули на нерівність, ми бачимо, що коефіцієнт А дорівнює 3 і він додатний, отже, буде направлений вітками вгору, тому схематично відобразили ось такий малюнок. А далі дивимося на саму нерівність. Наша функція має бути менше рівна нулю. Знову ж таки, в нас такі випадочки виходять, що менше рівне нулю. Отже, нас цікавлять ось такі проміжок. Тобто розв'язком цієї нерівності буде від мінус 3 до мінус 1 третьої, включаючи, тому що нерівність у нас не строга. Давайте наведу вам ще один приклад, якби у нас функція була більша рівна за 0. Яка ж тоді буде наша відповідь? Якщо функція більша рівна нулю, тоді нас цікавить ось цей проміжок, ось ці віточки. Оці віточки. Нагадую ще раз, вони не мають кінця, тому вони ось тут далеко-далеко рухаються до мінус нескінченності, а ось тут далеко-далеко рухаються до плюс нескінченності. І таким чином розв'язком в такому випадку був би проміжок від мінус нескінченності до мінус 3, включаючи, бо ми сказали, що нерівність не строга, в об'єднанні від мінус 1 третя до плюс нескінченності. Ось таким чином. Якби нерівність була не строга, тобто нерівність була строга, то у нас тут були б круглі дужечки. А оскільки не строга, значить квадратні. Ось таким чином. Ще один приклад, який вже в мене є розв'язаний, ми зараз швидесенько обговоримо. На перший погляд доволі складна нерівність, але згадайте, як ви розв'язували квадратні рівняння, маючи ось такі дроби. В першу чергу нам потрібно позбутися знаменника. Яким чином ми це робимо? Ми домножуємо кожен наш доданок нашого рівняння на число, кратне цим всім числам. І це буде 24. Чому саме 24 для тих, хто забув? 24 ділиться націло на 4, ділиться на 6, ділиться на 8 і ділиться на 24. Кратних чисел є багато, але ми стараємося взяти менше для того, щоб в нас були менші числа. А тепер дивіться, що відбувається. Кожен доданок ми будемо домножувати на 24 перших.
Тепер 4 і 24 скорочується, залишається 6, адже ми скоротили на 4. Таким чином, наші знаменники перетворилися в одинички, ми їх не пишемо, і в результаті ми ось що отримали. Другий дріб розбираємо 6 і 24, скорочуємо на 6, тому тут залишиться 4, тут залишиться одиничка. Знову ж таки, наші знаменники перетворились на одиничку, тому ми їх не пишемо, а чисельники будемо між собою множити. Ну і в третьому дробі 8 і 24 скорочується на 8, залишається 3. Та сама ситуація з знаменниками. Ось переписали чисельник. Ну і за знаком нерівності 24 і 24 скоротилося, залишається лише 19. Наступний крок – це розкриття дужок. Ми перемножуємо 6 на 2х в квадраті, 6 на мінус 1, ну і відповідно 4 на 3, 4 на 4х, 3 на 8х, 3 на мінус 5. Розкривши дужки, ми побачили, що в нас вийшло ось таке квадратна нерівність. Так? Вона доволі складна, бо тут великі числа. Ми вирішили поділити на 2. Це перше число, на яке ми побачили, що можна поділити. Нагадую, що за властивістю ми можемо всі члени рівняння або нерівності як домножувати, так і ділити на одне й те ж число. Там тільки з нулем обережно, щоб нічого не втратити. Ну і на нуль, відповідно, ділити не можна, тому є певні обмеження. Далі. Після того, як ми поділили на 2, ми помітили, що можна ще поділити на 2. Ділимо ще раз на 2. І після того, вже як поділили, ми отримали ось таку квадратну нерівність. Більш немає на що поділити, тому ми переходимо до пошуку нулів функції. Тобто 3х в квадраті плюс 10х мінус 13 дорівнює 0. Ми прирівнюємо наше рівняння, нашу нерівність до нуля, отримавши повне квадратне рівняння. І знову ж таки нам тут в допомозі дискримінант. За допомогою дискримінанта знаходимо корені, це в нас буде одиниця і мінус 4,2. Хочу наголосити на тому, що 2 шостих цей дріб скоротний, тому рекомендую все-таки завершити дію до кінця і скоротити на 2, таким чином залишиться 1 третя. Такий результат буде більш правильним.
Позначаємо ці наші точки на координатній прямій. Нерівність у нас не строга. І що ми маємо? Вітки напрямлені до верху, позначили. І тепер що ми маємо? Наш y менше рівне нуля. Нас знову цікавить той проміжок, де наш y менше нуля. Y менше нуля на проміжку від мінус 4,1 до одиниці, включаючи ці числа. На прикладі, давайте ще на цій самій нерівності, але розглянемо ситуацію, коли у нас y більше нуля. Тобто, якщо в нас y більше нуля, а плюс це в нас вище, то тоді нас цікавлять ось ця віточка і оця частинка віточки. О, більше нуля. Ось. А тепер обережно записуємо розв'язок. Від мінус нескінченності до мінус 4,1 включаючи в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності. Ось таким чином. Тобто на одній нерівності можна розглянути декілька випадків, таким чином трішечки спростити виконання наших завдань і краще запам'ятати тему позначення ось цих самих результатів, адже діти найчастіше допускають тут помилки. Що ж, дякую за увагу, пробуйте робити самостійно. Успіхів вам!